На початку грудня минулого року, одразу після побиття студентів, молодий чоловік не зміг сидіти вдома, коли на київський майдан почали виходити люди. Працюючи таксистом у місті Тараща, він знаходив час поїхати до Києва, щоб показати свою позицію як громадянин України. Під час подій на Майдані у нього народився другий син. Минулими вихідними він повіз дружину та двох синів на Майдан до Києва, щоб розповісти те, що бачив на власні очі, та показати місця, де гинули люди.
Ми мирною ходьбою прийшли сюди, щоб виразити свій протест і щоб Верховна Рада прийняла Конституцію дві тисячі четвертого року. Тут було перекрито солдатами внутрішніми, внутрішніх військ. Стояли солдати внутрішніх військ, за ними стояли беркути, і за беркутами стояли люди такі, що називають їх тітушками. Началося все на цьому місці з того, що ці тітушки перші почали кидати в мирних людей камінь. На цьому місці перші були пострадавші. Беркут розганяв, стріляв, кидали димові гранати. Це було жах. Те, що по телевізору війну показують, це геть не те.
Молода дружина, лишаючись вдома з дітьми, щогодини телефонувала чоловікові. Важко згадувати ті дні всій родині.
Я переживаю за тата, що я думав, що там будуть стріляти.
Я привів сьогодні своїх дітей на Майдан показати, де була революція, найкра... революція, щоб моїм дітям і мені в старості, може бути, жилося лучше, не панам нашим, таким як Янукович, Пшонка, ну багато таких панів, які жили за наші кошти, а люди і діти, які требували на операції, помирали від того, що в їх не хватало коштів. А наші пани жирували і золотими батонами гралися. Це все робив заради свободи, заради майбутнього моїх дітей і всієї України.